Вітаю всіх на каналі і дуже рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості. В цьому влозі я хочу показати таке мотивуюче відео. Хочу зарядити вас черговою порцією такої мотивації перед весняним настроєм, щоб був і гарно поробити в своїх домівках затишок і чистоту. Але найперше я розпочну із приготування дуже смачних домашніх таких булочок, хтось називає пиріжки печені. Я мала мак, який вже готовий, тобто він вже, не знаю, чи він змелений, але був вже такий основі, його просто треба було запарити. Я влила молоко, додала ванільний цукор, трішки такого цукру, тобто, щоб не була рідка начинка. І ви знаєте, мені дуже сподобалась така готова начинка. Хоча мої сказали, що це не той смак, як ми робимо на святвечір, коли просто самі там макогоні, знаєте, оце все розтираємо і має бути <laughs> конкретний смак таких булочок з маком. Тісто я зробила дріжджове, тому воно дуже швидко підкисло. Ще були в нас такі рогалики із яблучним повидлом. Вийшло дуже і дуже смачно. Поки я робила цю роботу, у мене вже виправся одяг. І сьогодні дуже класна погода, вже починає помало світити сонечко. І нарешті помало можу виносити одяг на вулицю, щоб воно підсохло хоча б трішки і ввібрало в себе гарне свіже повітря. Чергова порція одягу у мене випралась. За той час я ще поставила пратись біле. Білу постіль я попрала, знімала в спальні, і також пізніше я все це винесу на вулицю. Далі хочу вимити всю посуду, бо зранку назбиралося, поки немає нікого в хаті, у мене буде вже чистота, поки приїдуть зі школи. А далі потрібно буде щось приготувати на обід, на вечерю, ну і на наступний день, так щоб було щось у запасі. Я вже передивлялася свою скриньку з насінням. Я не робила розсаду і не знаю, чи буду цього року взагалі купляти якусь розсаду. Городець садити не думаю, що буду. Минулого року я стільки всього насадила, чесно, не було коли і обробляти, щось робити, і в кінцевому результаті я просто пішла на базар, купила все, що мені треба було, огірки також купила, закрутила. Були і домашні, але їх не дуже так багато було, бо така погода посушлива була, що воно все просто сохло і не встигало навіть набирати якийсь певний об'єм, тому я вирішила, що цього року садити я такого нічого не буду. У мене є маленькі такі грядочки в саду, Буду, можливо, там по два рядочки, так, щоб мати щось своє таке малесеньке домашнє, невеликий городець, але можна якусь зелень посіяти. Помідори, в принципі, я купляла розсаду, вже таку більшу, з маленькими помідорками. Я висадила також там біля саду під дахом, і вони були дуже гарні, смачні і набрали об'єм. Правда, за ними був певний догляд, і я навіть, от ми багато чого і куштували, і салат робила, і навіть вийшло ще перемолоти і просто мати соус. Він, до речі, ще в мене є в холодильнику, в морозилці, треба буде також його помаленьки використовувати, щоб не перемерзав і не стояло так. Пишіть мені в коментарях, в кого які плани на цю весну, хто що буде садити, чи також ви дотримуєтесь зараз такої ідеї, що краще і дешевше виходить піти на базар, купити ту кількість, скільки вам треба, ви не будете переплачувати, не будете мордуватися, стояти під палючим сонцем на городі, в полі і так далі. І просто підете, купите, одним махом закрутите, і буде на тому крапка. Будете далі відпочивати, сидіти і насолоджуватися, принаймні хоча б посидіти навіть в жару і в самому будинку. Не знаю, пишіть, буде цікаво почитати вашу думку, як ви відноситесь до такого, що я, наприклад, не буду садити. Є можливість, є також і город, де можна насадити стільки всього, але не буду. Чесно, я минулого року наробилася, а плодів якби таких дарів не було взагалі. Тому я думаю, краще, знаєте, я взяла, підрахувала. Я дивлюсь останнім часом, принаймні з цього року, почала дуже підраховувати фінансові затрати, витрати. Але якщо так дійсно розібратися, то я думаю, що так, дійсно це дуже великі витрати, коли ти починаєш там щось садити, насаджувати. Ну, це взагалі конкретно моя думка. А ви пишіть, а я почитаю. Так, поки я з вами тут говорила, розказувала, я вже на першому поверсі зробила порядок, мені там залишиться тільки пропилососити і помити підлогу. Зробила ще собі обідню каву, куди ж без цього. А далі перейшла нарешті у спальню кімнату. Тут в мене взагалі повний завал робиться в плані того, що треба протерти і під ліжком пилюку, і просто і на поличках, і, коротше, де тільки не можеш, там треба і повитирати. Думаю, ви звернули увагу, що в мене дуже різко змінився кадр. Справа в тому, що до того моменту, як я почала прибирати у спальні, Я перестала зйомку вести, далі почала продовжувати вже ввечері, і це вже була така пізня година, тому що мені треба було доготувати вечерю, займалася ще якимись іншими своїми справами і приступила вже тоді, коли всі поїхали в спортзал, мала якийсь певний час і далі продовжую те, що я вам говорила. Витираю обов'язково всі дерев'яні поверхні, спальне ліжко, у нас натуральний дуб, тому його треба обов'язково протирати таким молочком для дерева, щоб воно довго прослужило нам і пилюка так менше осідає. І взагалі має гарний такий класний вигляд, тому що воно навіть і блиститься. Переходжу і на тумбочки також, протру всю пилюку, повитираю. Не знаю, чи я навесні буду знімати тут у спальні штори і тюлі, не знаю, чи я буду їх прати. Знаєте, взагалі не дуже хочеться. По-перше, вони дуже і дуже масивні, вони дуже тяжкі штори. Я взагалі обрала їх, коли купляла, що вони були блекаут. Я розумію, що рано чи пізно мені все одно прийдеться їх знімати, попрати і там прасувати. Я от думаю над тим питанням, щоб купити собі відпарювач такий, щоб можна було не на ось цій гладильній дошці прасувати, а так, коли повісив на вікно і можна так від верху до низу їх нормально випрямити. Не знаю, пишіть, якщо ви такий маєте пароочисник, і наскільки це буде комфортно, якщо такі масивні штори і тюлі можна так прасувати от прямо коли повісив на вікно. Буду дуже рада, якщо ви мені дасте зворотню відповідь, хто має і якщо дійсно комфортно, так, щоб, знаєте, як купив і не розчарувався в цьому. Краще вже, якщо у вас є вже такий певний досвід, то поділіться, буду вам вдячна. Не знаю, коли прийде той вже певний час, коли ми поциклюємо ще тут підлогу, бо вона одна єдина, яка залишилася в цій кімнаті після того, як ми зробили тут ремонт. А в загальному ще потрібно поміняти мебель, докупити мебель, ту, яку я зараз би хотіла вже купити. Закінчила вчора на тому, що закінчила. Сьогодні хочу продовжити під ліжком. Хочу вимити, тому що повідсувала. Подивіться, що в мене тут робиться. Пилюки просто капець. Буду відносити, це є взагалі матрас. Я не знаю, куди я його маю пхати, тому що, мабуть, він полізе назад під ліжко, а це дитяче ліжечко. Воно дерев'яне запакувала, трішки пропилосошу і віднесу в гараж, нехай там стоїть. Воно і до того стояло, тому сьогодні його туди віднесемо. Також іграшки дитячі теж там валяються. Під ліжком навіть не хочу показувати, тому що там просто море пилюки. Я буду зараз навіть не пилососити, а просто мокрою тряпкою проходитися попід ліжком.
Ну, ладно, <laughs> я вам покажу. Не так уже і страшно, але все одно. Так, може, на камеру не видно. Але, дівчата, там повний капець. Бачите, ще є іграшки, <laughs> не знаю чого, і що вони там загубили і роблять, не знаю, коробка ще якась. Зараз буду це все відсувати і приступати, щоб помити, тому що, ой, не можу я, дівчата, добратися конкретно до цієї кімнати. Вже сьогодні взялася, подивіться, яка краса, сонечко. Ну, просто весна. Весна, надіюся, починає до нас приходити. Нарешті я дороблю вже цю кімнату. Знаєте, таке складається враження, що тут не знаю, скільки квадратів, і я не можу її ніяк доробити. Взагалі, чесно кажучи, не те, що там став і годинка часу, і тут просто нема що робити, скажете мені. Але я відволікаюся, наприклад, на мою ще іншу роботу. Я відволікаюся на те, щоб там приготувати їсти. Я можу просто взяти, відпочити, там півгодинки посидіти, промоніторити там різні мережі, там теж треба відмітитись. Знаєте, всюди треба щось зробити, якусь <laughs> певну роботу. І це все час, і буває навіть припадає така лінь, я не знаю чого, ну ось, ну просто не хочеш робити, не хочеш нічого, і знаєш, що треба зараз там і домити, доприбирати, а воно в мене стоїть, а я не можу ніяк взяти себе в руки і просто це все доробити. Ну, я вже швиденько зараз закінчу, і спальня вже чистенька. Знаєте, ще одне єдине, в мене лишається шафа купе, і потрібно принести драбинку, вилізти на самий верх, подивитися на шафі купе, там теж треба буде познімати ту всю пилюку. Я вже в цей день просто не робила, бо я кажу, ну, в мене цей день був просто якийсь, ну, мега шалений. У мене стільки було всього, що я реально не встигала. Можливо, хтось подумає зовсім зворотнє, але вже як є, всього не можна вам показати, якби щось лишається і за межами кадру. Показую таке мотивуюче відео. Я надіюся, що воно вам було і корисне, і мотивуюче, і заряджене, що ви також підете і будете прибирати свої оселі. Можливо, хтось чекає конкретно весни, і ось прямо зараз весна почнеться, і ви починаєте робити в хаті повний Повне таке глобальне прибирання. Я не чекаю на таке, якщо сонечко присвітило або маю настрій, і взагалі просто стаю і тоді роблю. Все одно, якби і сам будинок, кімнати мають бути в чистоті, в порядку, і для себе комфортно, і теж таке заряджене, мотивуюче відео і для вас роблю. Я надіюся, що воно було вам корисно. Підтримайте мене своїм пальчиком вверх і підпишіться на канал. Ну а ми зустрінемось з вами зовсім скоро. Обов'язково додивіться це відео до кінця.